Любов до рідного дому з'являється в людини ще змалечку. Немов немовля до матері, кожен українець прив'язаний до місця, де він народився. Спочатку турбота про батьківську оселю, потім про власне село, місто, а далі й про країну. Та коли ці святині в небезпеці, сміливості боротися за них має далеко не кожен. А тим паче такої, як у 19-річного Вадима Ванжи. Уродженець села Червона Слобода Черкаського району ще у 18 попрямував до Києва, де був активним учасником Революції Гідності. Не міг він всидіти вдома й тоді, коли пролунали перші постріли на сході України. Обороняти рідну землю пішов у саме пекло бою – аеропорт Донецька.
Відбув весь Майдан, звичайно, не з одобрення мами, а навпаки. А коли я намагалася сказати, що я забороняю, то він сказав: я кажу, де я, щоб ти не хвилювалася, а вирішувати, яким буде моя доля, буду я сам. Тобто він завжди, завжди такий проявляв незалежність, незалежний характер, особиста думка на все. Відбув Майдан, в четвертій сотні був на Майдані, потім влітку знайшов роботу, поробив на спокійній роботі в Києві, під Києвом. Не його, його знову йому хочеться, він вважає, що це ненормально, це не по-чоловічому, якщо бути дуже таким в'ялим в нашій державі. Пішов в правий сектор, відбув там навчання, був в Пісках, в Донецькому аеропорту 2 ротації. Потім сталося трошки кохання. Кохання, якби, мабуть, в цей момент було трошки сильнішим, але все одно вирішив, що треба йти, треба державі допомагати, треба щось робити. Весь цей час підтримував стосунки з тими хлопцями з офіційних військ. Його гукали до себе, говорили, що такі люди потрібні в нашій армії. І ось кілька місяців, як вирішив, таки остаточно вирішив і пішов, домовився в Миколаєві, у ВДВ, військово-десантні війська. Також відбуває навчання там постійно. Зараз також поїхав на навчання, де, <laughs> не каже. Але знаючи його, він може бути де завгодно, просто він не хоче, щоб хвилювалися батьки.
На даний момент тільки що дзвонила, їдуть в поїзді, де зупиниться поїзд, в якій стороні. Чи це навчання, чи це на фронт, невідомо.
Самостійною та надзвичайно незалежною дитиною був майбутній захисник нашої країни. Ще в юні роки опікувався та захищав менших. Особливу любов плекає до своїх чотирилапих друзів. Аж три песика вдома чекають на улюбленого господаря.
Змалку був активним, дуже активним хлопчиком, рухливим, багато займався в спортивних секціях. Це чоловік у цьому допоміг. У нас є і турнік, і фізична активність він проявляв завжди. Мріяв бути вчителем фізкультури, але я його трошки збила, бо вважала, що, мабуть, це не те, що йому потрібно. Але якщо у дитини, мабуть, є направленість, то все одно він пішов у фізичне, в активне, дуже небайдужий, дуже старається, переймається долею держави, вважає, що як не я, то хто, що обов'язково треба захищати кордони нашої країни.
В дитинстві це якось проявлялося?
В дитинстві в нього було досить багато випадків, коли він намагався проявити якийсь героїзм, бути активним. Дуже багато в нього є за змагання різних грамот, по-моєму, біля 32. У нас вся кімната була завішана цими грамотами. І за вільну боротьбу, і за різні, різні, різні види спорту активні. Подобалося, мріяв служити десь у військах. Думала, що доля не заставить це робити, але так сталося, що довелося.
Хоч мама Вадима й працює учителем в школі, в дитинстві він навчатися не надто любив. Як альтернативу книгам обрав спорт. Тато синову фізичну активність підтримував, тому на успіхи довго чекати не довелося. Близько 30 відзнак тепер демонструє мама бійця.
Що в цьому плані він досить широко підготовлений, бо займав, так сказати, місце на Майдані у своїй сотні по спортивній підготовці, тощо коли був в ДУК «Правий сектор», також деякий час сам тренував бійців.
Тоді ніхто і гадки не мав, що з часом бойові навички допоможуть хлопцеві в бою за рідну країну.
І що цікаво, коли ще був зовсім маленьким, там, я не знаю, років 3-4, у нас завжди в ходу були солдатики, війська, якісь там баталії на коврі, як виявило, да.
Казали, буду я воєнним, да, що хотів.
Ми на це дивилися з посмішкою, мала дитина багато що каже, але, мабуть, він таке його
Покликання.
покликання. Да.
Батьки горді тим, що їхній син – герой, який захищає свою країну та земляків. Втім, сподіваюся, що все ж зовсім незабаром він повернеться додому. А поки бойові дії на сході країни тривають, життя Вадима під загрозою. Через недостатнє фінансування боєць не має навіть елементарного захисту безпеки – бронежилета. Така амуніція не з дешевих – близько 7 тисяч гривень. Тому рідні звернулися за допомогою до народного депутата України Сергія Рудика, який відразу ж відгукнувся на їхнє прохання.
Намагався допомогти Багатьом. І з округа, і не з округа, тоді ж не було ще округа, я ще не був народним депутатом. Ну, а потім зрозумів, що я не зможу потягти все. І собі подумав, моя задача допомогти максимальній кількості людей, які служать в АТО, воюють на Сході, їх родинам, після того, як вони до мене звертаються. Тому у мене питань немає. Якщо людина звертається, я 100% допоможу. Головне, щоб людина приїхала туди, могла себе захистити. Наша місія цьому посприяти. Тому питання виникло. Я вже знаю, ну я вже цим давно займаюся, які ціни в Україні, хто на цьому заробляє, хто чесно робить по собівартості. Я поїхав на завод «Маяк», особисто поспілкувалися з дядьками, які це роблять. От привезли. Я сам такий самий маю бронік, тому основне у броніку це плита, яка має бути відстрілена, щоб було впевненість в тому, що при, не дай Бог, попадання кулі вона рикошетить і зберігає життя.
А скільки коштує такий бронежилет?
Ну, от, мені малювали цифру 7 тисяч гривень, насправді вона вийшла дешевше, коли ти береш напряму у українського виробника. Тобто можна купити за 4,5, за 5, за 4, там, в залежності від того, які модифікації. Якщо людина йде на блокпост, то вона захищає ще собі зону шиї, боковинки. Якщо людина чи розвідник, чи виконує якісь там функції, які передбачають швидке пересування територію, він має бути тоді легший. Головне броня. Броня має бути, ще раз кажу, прострілена, для того, щоб переконатися в тому, що в час Х вона збереже йому життя. Куля попаде, відіб'є. Ну, я раз в місяць там намагаюся приїжджати на передову, собі так само на себе одягаю. Нема відсотків. Це воля Божа. Попаде, то попаде, але я бачив людей, яким життя спасало, і ти, знаєш, відчуваєш себе причетним до того, що людина залишилась жива, і більшого щастя, і якоїсь там внутрішньої самоповаги важко собі придумати. Причетним до того, що ти зберіг людині життя. Війна така штука, де все рівно хтось буде гинути. От, задача, щоб максимальна кількість своїх хлопців з твоєї землі, з твого населеного пункту, з твоєї вулиці, з якими ти виріс, залишилися живими, перемогли, і ми відстояли свою землю.
Своїх героїв треба знати в обличчя і завжди їм допомагати. Те, що нині роблять воїни для країни, неоціненно, адже світле майбутнє нашої держави саме в їхніх руках.
50 воїнів наших перебуває на війні. Сільська рада прийняла рішення надавати щорічну Допомогу воїнам або сім'ям, які воюють, по тисячі гривень на ну, щороку. В минулому році ми давали, хто звертався, і в цьому році. Також ми надавали на лікування воїну, який отримав поранення, 5 тисяч на лікування. І знову на наступну сесію ми готуємо також рішення сесії 5 тисяч знову на лікування пораненого воїна. Ми хочемо, щоб держава також підтримувала сім'ї, щоб не було волокіти, тому що то є довідка, то посвідчення треба, і іноді звертаються за оформленням якихось там субсидій чи ще щось, і виникають різні питання.
У Червоній Слободі шанують тих, хто бореться за незалежність країни. У пам'яті кожного залишаться бійці, які полягли за батьківщину. Серед них Ілля Ідель, який рік тому отримав смертельне поранення під час обстрілу.
Один із перших добровольців, який пішов на схід, на війну захищати нашу державу, це був Ілля Євгенійович Ідель. Він був активним учасником Революції Гідності, провів весь час на Майдані, а потім, коли оголосили мобілізацію і формувалися добровільчі загони, батальйони, він першим відгукнувся і пішов на війну. Але, на жаль, 30 серпня минулого року під час бойових дій їхній загін якраз брав участь у, ну, цій спецоперації, і він був на БТРі і в результаті отримав осколкове поранення, ну, смертельно поранений і загинув.
У час, коли країна у стані неоголошеної війни з Росією, коли кількість постраждалих йде на десятки тисяч, українці найбільше покладаються на допомогу Господа і звертаються до нього все частіше українською мовою. Саме тому в місті Сміла невдовзі розпочнуть будівництво нової церкви. Це буде перший у Смілі храм Господній Київського патріархату. Служба тут ітиме виключно українською мовою.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри во Христі. В Смілі, якщо дивитися, то Київського патріархату, Української православної церкви Київського патріархату не було. І владика Іоанн, митрополит Черкаський, благословив, щоб дійсно тут, в місті Смілі, зорганізувати громаду і разом із тим побудувати храм.
Було різні місця, і було важко практично на перших порах, щоб десь взяти земельну діляночку. Ну, я думаю, що це є промисел Божий, тому що нам давали на окраїні. Але сталося так, що тут, в самому центрі, депутати проголосували і надали цю земельну діляночку для будівництва храму для Української православної церкви Київського патріархату. І це хороше є місце, тому що, по-перше, дивіться, є рядом школа, садочок для дітей, і люди тут ходять. Тому в такому місці і добре ставити храм. Коли навіть ми почали ставити хрест, багато було людей, які питалися, а що тут будуть ставити? Тому коли ми почали говорити, що тут буде ставитися храм, люди були задоволені і радувалися, що тут не будуть інші будівництва, тобто чи бар, чи інші якісь такі розгульні місця, які не подобаються людям. А храм – це є те, щоб збагатити духовно людей, навчити молодь, щоб вони знали, що таке є Слово Боже, що таке є храм, для чого ходити для храму Божого. Церкву ми хочемо тут побудувати невеличку. Вона буде складатися, так як звичайний храм, з вівтаря, з храму вірних, з притвору. Буде 5 куполів, які дають можливість також приукрасити архітектуру цієї церковної споруди. Тому я думаю, що з промислом Божим і з людьми ми постараємося, щоб на цьому місці, де колись був пустир, багато якихось було планів, щоб побудуватися, но я думаю, що недаремно тут стояв довгий час пустир, а за деякий час, може за короткий, побудується храм, вже зараз робиться проект, помалесенько ми стараємося, хоч це не мала сума грошей, але я думаю, що ми знайдемо і зможемо побудувати цей храм для всіх смілян, щоб могли приходити, молитися і славити Бога. Храм буде називатися Храм Вознесіння та Святої Преподобномучениці Євгенії. Це буде подвійна назва, тому ми будемо будувати цей храм для людей, які мають бажання ходити до храму Української православної церкви Київського патріархату, слухати на рідній українській мові, тому що буде моління і проповідь йти на українській мові. Тому кожна людина зможе прийти, послухати, помолитися і зі своїми наміреннями, побажаннями побути в храмі Божому.
Зараз на місці, де планують будівництво церкви, розмістили дерев'яний хрест. Його приїхали освятити священики з усієї Черкащини. Щоб дати своє благословення на значну подію для всього українського духовенства, завітав і митрополит Черкаський і Чигиринський Іоанн.
Спасибі, дорогі діти, за теплі слова, за гарні привітання і побажання. А я хочу побажати, щоб коли церква збудується, то ви співали в хорі цієї церкви. Так що готуйтеся, відточуйте свої вміння співочі, у вас гарні голоси. І щоб коли ми будемо відкривати церкву, ви вже на хорах величали Господа і раділи ми всі, що в Смілі постане оця святиня.
Високопреосвященніший владико Йоанне, сьогодні це є радість для нас духовна, тому що це є день радісний і веселий, і можна його сказати історичним святом для Сміли, тому що перший раз тут, в місті Смілі, буде освячуватися хрест. І будете ви освячувати, владика, Української православної церкви Київського патріархату. Бачимо, що люди мають бажання ходити до української церкви. І це бажання проявляється тоді, коли люди не мали можливості чути української мови, не мали можливості молитися на українській мові.
Обраний від Черкаського округу депутат Верховної Ради України Сергій Рудик також активно долучився до того, щоб наміри та ідеї священників побудувати українську церкву в Смілі справдилися. Він реалізував задум щодо будівництва споруди в центрі міста, має вже й макет майбутньої будівлі. Обіцяє, що вже за деякий час сміляни матимуть храм Київського патріархату.
Сьогоднішня подія відбулася, і в хорошому місті, в центрі міста Сміле, з'явився незабаром перший храм Українського патріархату. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день, які хочеш церкви були і є в місті, і Московська церква, і Греко-католицька церква, і Римо-католицька церква, і костьол, от, а Української церкви не було, і ми сьогоднішнім цим заходом за участі громади молимося, і не тільки молимося, а й думаємо про практичні речі, щоби найближчі рік, два, може три, тут постав нормальний великий храм. Це надзвичайно важливо для смілян. В Смілі будується вже більше 5 років храм Української автокефальної православної церкви, яка, як відомо, на сьогоднішній день активно обговорює питання об'єднання з Українською православною церквою Київського патріархату. Але що стосується УПЦ КП, то це перший храм, який надзвичайно важливий, тому що Сміла завжди вважався якимось таким червоним поясом. Тут було багато людей прокомуністично налаштованих, тут було багато людей, які колись були військовими і поїхали сюди там на схилі своїх років. Але, як показує досвід, ну і власне моє обрання, я вважаю себе патріотом і сподіваюся, що всі, хто за мене віддали свої голоси, теж так вважають, незважаючи на те, що пройшло вже багато часу після обрання, щоб тут підтримувалися саме українські ідеї, українські традиції, українська культура і українська церква. Так воно буде виглядати. П'ятикупольний храм. Ну, мені здається, що достатньо гарно.
У Смілі дуже раді, що духовні цінності відроджуються. Близько сотні містян прийшли на подію, щоб на власні очі побачити освячення місця, на якому невдовзі буде зведено храм Божий.
Я би не говорив окремо для смілян і окремо про Київський патріархат. Я би говорив загально про оту велику місію, яку несе церква у суспільство. Ми переживаємо посткомуністичний синдром, втрату моралі, втрату самосвідомості, самоідентифікації. І от якраз школа глобальна, як освітній центр, і церква – це ті дві установи, які відновлять в Україні і суспільну свідомість, і мораль, і відродять духовні цінності. Оте все якраз, чого не вистачає на сьогоднішній день нашій молоді, а молодь формує наше майбутнє і, відповідно, не вистачає оцього всього нашому майбутньому. І ми от такими маленькими речами, як будівництво храму, відкриття культурних центрів, формування якихось дитячих гуртків і інших, інших, інших дрібних, здається, речей, ми формуємо загальний фундамент для нашого майбутнього, отої України, про яку ми всі мріємо, із мораллю, із свідомістю, з патріотизмом, з національною ідеєю і так далі.
Але все ж українці нині якось дуже негативно налаштовані, ну більшість, скажімо, до московського патріархату і все ж ближчими стають до ось київського, яке безпосередньо будується.
Відповідь дуже проста. Має бути єдина помісна українська церква. Якщо це єдина помісна українська, то відповідно Київського патріархату. Ну просто фізично іншого асоціативного ніякого в голову просто не може прийти. От тому така реакція, тим більше в світлі останніх подій, що сьогодні відбувається, що відбувалося там рік тому. Це нормально, це якраз те, з чого я починав. Це відродження отої свідомості, отого патріотизму і української ідеї як такої.
Взагалі, наскільки складно в нинішніх умовах реалізувати таку ідею?
Зовсім не складно. Взагалі в житті немає нічого складного. От сьогодні велике свято, Православна церква святкує, свято всіх святих. І сьогодні священники в усіх церквах зачитували частинку Євангелії, де говориться, Ісус говорить своїм ученикам, своїм майбутньому пророкам, так? Він говорить: беріть свій хрест і несіть за мною. Все дуже просто.
І немає, у вас не буде того хреста, який ви не зможете понести. Оце те відповідь вам на те ваше, здається, складне питання. Відповідь дуже проста. Бери і роби. Нема того хреста, який ти не можеш понести. Якщо ти його не можеш понести, то шукай причину тоді в собі. Не в тих задачах, які ти ставиш, не говори, що вони складні, а просто шукай в собі причину, значить, є вона десь в тобі глибоко, що ти не можеш виконати оту життєву місію, яка тобі наділена. От така от проста, здається, відповідь на таке велике складне питання. Тому немає нічого складного. Треба просто брати і робити.
У нас в Смеле есть шикарная церковь, в которой сколько народа ходит. Но я и не знала, как оказалось, церковь-то Московского патриархата. Кто об этом когда задумывался, вот вообще в Смеле до последних событий? Нет. И я как-то ехала в автобусе, мы разговорили с женщиной, смелянкой. Можете себе представить? Я сказала, что я хожу в церковь к Михаилу Михайловичу. Есть у нас там недостроенная, строится украинская церковь. А знаете, что она мне сказала? Вы что, к раскольнику ходите? Я вообще удивилась. Я не поняла вообще, в чем вопрос. Я говорю, вы о чем? Она говорит, ну он же раскольник. Я говорю, от чего вы взяли? А ей же в этой церкви такое говорят. В этой церкви. И когда я свою дочь я крестила здесь, в Украине. Вообще мы крымчане. И жили мы в Крыму очень долго. Я буквально вот сюда, в центральную Украину, приехала как 3 года. Мы с мужем из Крыма переехали. И вот мы заказали справку, ну, нужна ей, что ребенок мой крещеный. И знаете, что мне в Черкасах, в Московском патриархате церкви сказали? Дадим справку, если крестил не раскольник. Как, вот почему я не могла подумать, что эти люди, которые отвечают за духовность, за душу, за наши души своих прихожан, они ведь вот камешек или кол вбивают, понимаете, между нами. И это событие настолько важно для смелян, для смелянской громады. Понимаете как? Самая большая проблема вот у нас, у украинцев, что люди не чувствуют, живя в каком-то там городке, там, в селе, в поселочке, не чувствуют вокруг себя громады. Я казала и нашему бывшему мэру, когда был Майдан, ну повернитесь вы лицом, ви ж голова ви чого? Громади, не тулуба от того, що там сидів. І зараз це треба вокруг чого об'єднувати? У властей, как таковых, таких партий, пока вот не получается объединять громаду. А вот такие события, вот у них должно получаться. Посмотрите, люди же сами приходили. И как приятно, боже, мне настолько приятно. Пока, понимаете, все эти события привели к тому, да, народ проснулся, но они пока не будут кровь проливать. Простите меня за наших лидеров, вот лидеров державы, ну пока так. А за нашу За громаду, за свою домівку, за свой город, за семью, за прапор, за мову будут. И вот это приятно. Я считаю, это громадное событие для Смелы.
Коли діти втрачають на війні батька, коли мати проводжає ще зовсім юного сина в бій, залишається одне – вірити. Вірити у краще майбутнє, вірити у Бога, вірити людям, які нас оточують. Адже саме віра в щось сокровенне єднає нашу країну, робить її громадян справжніми українцями.